Пишаємось тим, що Міністерство оборони є першим і поки що єдиним міністерством, яке впровадило електронні закупівлі на понадпороговому рівні. І впровадження цього проєкту нам на сьогоднішній день з червня дозволило зекономити 176 мільйонів гривень. І це одне з тих досягнень, яким пишається Рада реформ Міністерства оборони. Впровадження цілої низки стандартів НАТО, станагів так званих, вперше в історії України, і це наближення Збройних сил України тих стандартів речового забезпечення до новітніх стандартів НАТО дозволило нам також розробити і впровадити понад 30 унікальних технічних умов для Збройних сил України. Створення за прикладом PO Soldier – це центр з розробки речового забезпечення в Сполучених Штатах, і подібний центр рішенням міністра оборони генерала армії України Степана Тимофійовича Полторака створений. Це Центр розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України. Очолив цей центр кіборг 79-ї бригади підполковник Дмитро Марченко. Впроваджено експеримент з нової системи харчування, яка також відповідає стандартам НАТО. І така система харчування на сьогоднішній день діє в кількох військових частинах, зокрема у Львові і Одесі. І на сьогоднішній день сплановано розширення цього експерименту, залучення експертів НАТО для того, щоб цей експеримент зробити більш системним. Розроблена та впроваджується нова система корпоративного управління. Хочу підкреслити, що з самого початку Рада реформ Міністерства оборони працює з провідними консалтинговими світовими компаніями, такими як PricewaterhouseCoopers, Ernst Young, KPMG і Deloitte. І ми дуже дякуємо їм за те, що вони допомагають, зокрема, будувати нову систему корпоративного управління в Міністерстві оборони. Запущена система «Є-здоров'я». Це електронна картка, медична картка військовослужбовця. І на сьогоднішній день вже ціла низка госпіталів системи Міністерства оборони і Збройних сил впровадили цю систему. Ця система працює поки що в тестовому режимі, і до кінця року ми плануємо поставити її на озброєння. Впроваджена, і ми в цьому колі вже обговорювали, що впроваджено вперше в Міністерстві оборони електронну систему обліку майно і житло на електронній платформі SAP. Також на сьогоднішній день завершується підготовка до запуску нового пілоту з логістики. Це буде електронна логістика на одному об'єднаному центрі забезпечення, яка буде забезпечувати кілька бригад, зокрема високомобільних десантних військ. І ця електронна логістика, яку ми координуємо спільно з Траст-фондом НАТО з логістики, дозволить нам побудувати принципово іншу систему. Власне, натівці Наші консультанти, наші друзі і партнери нам рекомендують розробити нову логістичну доктрину. Це документ, якого ніколи не було в Україні. І, власне, про це я попрошу, щоб розповів мій колега Андрій Загороднюк, який очолює проєктний офіс реформ Міністерства оборони. Також хочу сказати, що, зокрема, вчора відбулись воєнно-політичні консультації України і Сполучених Штатів. Міністром оборони визначено чіткі пріоритети для поглиблення нашої співпраці з американськими партнерами. Зокрема, це удосконалення системи управління та планування в Збройних силах України, це покращення системи підготовки та застосування сил і засобів в Збройних силах України, а також всеохоплююча логістика, яка включає в тому числі логістику за тиловим напрямом, за медичним і так далі. І на сьогоднішній день підписано спільний протокол з помічником міністра оборони Сполучених Штатів, в якому чітко зазначено, що ми йдемо на поглиблення нашого співробітництва, а відповідно до нашої воєнної доктрини, яку, як ви добре знаєте, затвердив президент України, у нас є єдиний шлях до інтеграції – це Північно-Атлантичний альянс і впровадження стандартів НАТО. Власне, на останній раді реформ, яка відбулася тиждень тому минулої п'ятниці, міністром оборони України поставлено завдання, в тому числі Раді реформ, сформувати дорожню карту переходу і впровадження стандартів НАТО для того, щоб українські збройні сили ставали міцнішими, сучасними, модернізованими і відповідали тим стандартам альянсу, до членства в якому ми прагнемо. А зараз хочу передати слово своєму колезі Андрію Загороднюку, керівнику проектного офісу реформ, для того, щоб Андрій, можливо, більш детально розповів про реформи і для того, щоб він розказав про те, на якому етапі зараз знаходиться розробка логістичної доктрини, працює відповідна робоча група, яку я очолюю, і ми спільно з радниками НАТО вже опрацювали бачення того, якою має бути сучасна логістика в найкращій армії України, в найкращій армії в світі, в українських збройних силах.
Доброе утро всем. Я хотел бы <clears throat> сказать о некоторых вещах. В первую очередь, хотел бы сказать, что вот на данный момент реформы Министерства обороны выходят на качественно новый уровень. Если до сих пор мы в основном занимались специфическими проектами, которые были действительно необходимы, исходя из той ситуации, которая сложилась, и мы проводили там пилоты, эксперименты и так далее, то сейчас в связи с подписанием новой военной доктрины, которая возлагает на нас обязанность перейти через 4,5 года фактически на стандарты НАТО, мы занимаемся, ну, мы занялись уже, перешли на уровень системных, глубинных Системных глубинных, так сказать, изменений в виде полного, так сказать, реинжиниринга процессов по тем или иным функциональным направлениям. Например, на данный момент мы проводим реформу, полное изменение процедур по закупке. То есть, если, допустим, эксперимент, который однозначно можно считать удавшимся, и это уже не эксперимент, это уже текущая деятельность по внедрению электронных торгов, это он закрывает часть вопроса, то есть закупки, то есть это непосредственно выбор поставщика, то сейчас команда реформаторов, которая работает по департаменту госзакупок, она меняет вообще все процедуры полностью. То есть через короткое время, это делается вместе с компанией Ernst Young и с теми людьми, которые работали над проектом электронных закупок. То есть через некоторое время мы будем полностью заменять все процедуры, которые сейчас используются в ДДЗ. Таким образом, переводя их на стандарты западные, НАТО, международные и так далее. То есть наиболее прогрессивные стандарты, которые вообще только есть в современной практике. По логистике. Все знают, что логистика – это одна из самых больших проблем у нас сейчас. Почему? Потому что армия потратила, ну, Министерство обороны и вообще правительство потратило огромные деньги на закупку, допустим, там, тех или иных товаров, в том числе вещевого обеспечения, допустим, и так далее. Но очень часто на последней миле происходят срывы, и они не доезжают или не доезжают вовремя, или не доезжают в том виде, в котором надо, и так далее. Это логистические проблемы, которые можно решать, и мы решаем их частично на нижнем уровне, например, внедрением нашего пилотного проекта по учету логистики, по внедрению системы SAP на складах. Он однозначно решит этот вопрос, там огромное количество проблем. Но переход на уже стандарты НАТО, если уже говорить, то оно требует очень серьезных глубинных изменений. У нас в сентябре нам презентовала НАТО сравнительный анализ нашей логистической системы и логистической системы по стандартам НАТО. Этот анализ занимает 260 страниц. Значит, это просто список несоответствий. То есть мы говорим о большой разнице. И для того, чтобы пройти вот эти вот все несоответствия, закрыть, нам необходимо менять очень глубоко, системно и структурно. А каким образом это делается? Такого еще в принципе не было. Таких проектов не было в вооруженных силах, таких проектов не было в Министерстве обороны. Я, честно говоря, не знаю про другие ведомства, но тоже, в принципе, это достаточно инновационная идея. Мы меняем путем внедрения нового типа структуры документов, вообще внедрения новой системы регулирования процессов. Сейчас я покажу вот на проект. Покажите пирамиду вот эту на презентации. Кто там занимает? Дальше.
Еще, еще, еще. Еще. Да.
Варто сказати, що це презентація про результати впровадження проєктів проєктним офісом реформ.
Вот, стоп. Да.
Вона була на звітному засіданні Ради реформ під головуванням міністра оборони минулого тижня. Я сподіваюся, що ви зможете її отримати для того, щоб в тому числі проаналізувати, на якому етапі зараз реформи в Міністерстві оборони.
Да, презентация есть, кстати, на SlideShare, поэтому я могу вам дать адрес, скину.
Ні, вона є за посиланням в Фейсбуку Офіс реформ Міністерства оборони. Ви можете зайти в Фейсбуку, і там є посилання, відповідні, зможете побачити цю презентацію.
Да. Вот это таким образом строится система документов в НАТО. На данный момент у нас эта логистика, это будет первое функциональное направление работы вооруженных сил, на котором будет применяться вот эта такая система. Чем она важна? Вот доктрина, это верхняя вот эта красная часть, она определяет основные принципы и каким образом происходит регулирование, допустим, логистических процессов в вооруженных силах. Дальше эти принципы должны отражаться в документах нижнего уровня, документах еще более нижнего уровня, и так вплоть до рабочих инструкций и стандартных операционных процедур, условно говоря, водителя там автобуса или складовщика и так далее. Таким образом, такая же, допустим, система применяется в ISO 9001. Она очень часто применяется в производстве там и во многих других направлениях. Для чего это делается? Это делается для того, чтобы выстраивать очень четкую, стройную и структурированную систему регулирования, так, чтобы, допустим, если руководство говорит о том, что ну, закладывается какой-то руководящий принцип, допустим, в доктрине, чтобы он четко было видно, каким образом он прослеживается, выполняется на уровне уже обычных исполнителей. И таким образом мы можем выстроить рабочую и нормальную, функционирующую, эффективно функционирующую модель. Каким образом это работает? Ну, допустим, возьмем пример времени, да, то есть у нас, допустим, очень часто во всех, вообще одна из главных проблем логистики, это то, что нету стандартизации процессов. И очень часто фактор времени не учитывается. То есть, например, нет понимания, когда человек должен заполнить заявку. Соответственно, вот приезжают, допустим, товары на склад, и вот заполнит он заявку сегодня или заполнит он завтра, это абсолютно не важно. То есть у него нет никаких санкций, допустим, относительно того, вот она будет заполнена там вот до 24:00 или она будет заполнена там завтра или через неделю. Очень часто бывает ситуация, когда мы ждем, там, в военной части ждут каких-то товаров, это либо вещевое обеспечение, либо какое-то еще, а они просто не заполнили заявку. И им звонят и говорят: что же вы заявку-то не заполнили? Для того, чтобы, вот если мы, допустим, в доктрине введем, что фактор времени является ключевым для всех процедур, то это значит, что дальше мы будем во всех дальше процессах, и в том числе в рабочих процедурах, и в том числе в должностных инструкциях прописывать, что как только тебе поступает заявка там откуда-то, ты в течение должен 24 часов, например, заполнить свою и отдать. И уже невыполнение вот этого момента, это будет уже нарушение должностной инструкции.
Вот таким образом мы можем обеспечить выполнение принципов до самого, самого нижнего уровня. Эта система показала себя эффективной во всех странах НАТО. Она работает во всех странах НАТО, она работает во всех армиях эффективных. И вот мы в первый вот эксперимент, ну точнее не эксперимент, а вот первое вот внедрение это у нас, это будет в логистике. Именно для этого мы пишем эту доктрину. Доктрина должна быть, основные ее концепции, в принципе, вот основной документ будет готов к концу года. Мы его, естественно, опубликуем. И дальше в течение следующих там месяцев следующего года мы будем уже разрабатывать документы нижнего уровня. Также интересным моментом является то, что это первый документ уровня вот высокого уровня Министерства обороны, который разрабатывается полностью вот в тесной кооперации непосредственно с НАТО и непосредственно с советниками стран НАТО. То есть у нас создана рабочая группа, в которую входят логистические эксперты НАТО, в которую входят люди, которые разрабатывали, то есть там, например, есть человек, который разрабатывал военную логистическую доктрину Объединенного Королевства Великобритании. Непосредственно автор этой доктрины у нас находится в рабочей группе. То есть вот она приезжала к нам, и вместе с нами она вот писала нашу. Также в рабочую группу входит автор логистической доктрины Чехословакии. И вот с ними, и плюс эксперты непосредственно логистическое вот подразделение НАТО, которые тоже нам каждый день помогают это делать. То есть вот эти принципы, которые там будут заложены, это не просто вот там, ну, допустим, идеи из Министерства обороны или из Генштаба, хотя тоже все эти идеи собираются, все эти как бы их вклад, у нас 20 с чем-то человек, да, в рабочей группе, вот из Министерства и из Генштаба. Но также это непосредственно на самом начале это идет уже как бы участие вот экспертов из НАТО и стран НАТО. На данный момент это вот первый у нас такой случай, когда мы в такой тесной кооперации разрабатываем.
Ну, насправді ми почали цю співпрацю ще під час написання воєнної доктрини. Натівські радники нас спрямовували, як краще сформулювати і так далі.
Угу.
Зараз ми працюємо також в тісній співпраці з натівськими радниками по завершенню воєнно-медичної доктрини, по формулюванню питань, в тому числі, які стосуються реабілітації, яка на сьогоднішній день є новим викликом для військової медицини. І те, що сьогодні ми здійснюємо реально в спільній робочій групі з натівськими радниками по логістиці, це дійсно дуже добрий приклад того, як Україна починає інтегруватись до НАТО вже на робочому рівні.
Да. Мы собираемся опыт этого, скажем, мы собираемся использовать этот опыт вот этого проекта и вообще это все направление потом на реформирование дальнейших других функций министерства. Вот таким образом, на данном этапе мы видим наиболее эффективную модель приспособления наших знаний и знаний натовских экспертов, и знаний экспертов стран НАТО для того, чтобы действительно очертить дорожную карту перехода в Министерства обороны и всех наших практик вооруженных сил на стандарты НАТО в соответствии с военной доктриной.
Будь ласка, запитання.
Дмитро Філіп, УНІАН, поясніть, будь ласка, от для широкого загалу, про що йде мова. Наскільки я зрозумів, мова йде про переведення, скажімо так, всього документообігу по складській продукції, по речах, по озброєнню, по медикаментах з радянської системи накладних паперових там, на якусь електронну систему і, відповідно, на якісь присвоєння чіпів партії, ну не товару, власне, а складу всяких майна на складах. Чи взагалі про що мова йде? От все це реформа.
Дозволь, я почну.
Давай, да, я потом продолжу.
Дивіться, насправді про це дійсно ми не зауважили. На сьогоднішній день в Збройних силах немає логістики, немає поняття навіть логістики. Є тил Збройних сил, який забезпечує речовим майном, паливно-мастильними матеріалами, харчуванням за напрямом тилу, яке відповідно закуповує Департамент державних закупівель Міністерства оборони і передає на об'єднані центри забезпечення тилу Збройних сил. Є головне управління оперативного забезпечення, так звані інженерні війська, є головне квартирно-експлуатаційне управління, і всі ці підрозділи займаються різними видами забезпечення. А системи логістики, як це побудовано в натівській класифікації J4, її немає в принципі. Тому нам необхідно, в тому числі для того, щоб виконати відповідності до воєнної доктрини питання наближення до стандартів НАТО, інтеграцію НАТО, а там в 47 статті чітко вказано, що нам необхідно побудувати нову логістичну систему в Збройних силах за стандартами НАТО в воєнній доктрині. Тому нам необхідно побудувати цілий комплекс заходів. І те, про що ви говорите, це лише пілотний проект, який зараз ми впроваджуємо на одному об'єднаному центрі забезпечення. Там дійсно буде перехід від паперової системи, радянської системи на натівську електронну систему з відповідним захистом програмного забезпечення, з відповідною ідентифікацією споживачів і так далі. І з відповідним контролем за розмірами, за поверненням у випадку неякісної продукції і так далі. Це ми робимо зараз, і до кінця року цей пілотний проект запрацює. Ми очікуємо, що він запрацює наприкінці листопада, на початку грудня. Це лише частина великої системи логістики, в тому числі, яка стосується управління, яка стосується застосування, яка стосується навчання. Тобто там ціла низка заходів, яку, власне, ми і викладаємо в доктринальному документі, яку нам так само запропонували натівські радники.
Ну, я добавлю. То есть можно разделить два вопроса. То есть первый вопрос – это автоматизация. Действительно, это очень актуальный вопрос, потому что, ну, сейчас все склады на бумажной форме, ну не все, но большая часть, это просто несерьезно. То есть тут не о чем говорить.
Там так само є і медична логістика.
Да.
Медична логістика – це так само частина логістика, яка сьогодні у нас чомусь стоїть взагалі обабіч. І медичні склади є окремий наш проект, який вже запущений на одному медичному складі, де ми провели інвентаризацію, скільки медичного майна, скільки медикаментів є, яким чином вони акумулюються, яким чином вони розповсюджуються, як забезпечується в першу чергу зона проведення антитерористичної операції, польові шпиталі і так далі.
А автоматизация – это, ну, абсолютно ключевой вопрос для любой логистики, любого учета любых товаров. То есть мы сейчас говорим о, в конечном итоге, переходе полной автоматизации всего, что есть в вооруженных силах. Да, сейчас мы выбрали пилот по вещевому, потому что это очень важно, все этим интересуются. Естественно, следующий у нас это был пилот, который параллельно идет, это по медицинским складам, потому что это критично для здоровья и жизни военнослужащих. А у нас также готовится пилот по топливу, где мы будем вводить электронный документооборот по учету топлива. И дальше мы будем переходить на все остальные группы товаров. То есть наша задача максимально автоматизировать вообще весь учет. Это одно. Другой вопрос – это, собственно говоря, сами процессы. И вот доктрина, она будет, то есть автоматизация в доктрине это будет отдельный блок, но это только один из блоков. А второе – это процессы. Действительно, процессы, которые сейчас находятся в логистической системе, какая бы она ни была, да, это старые, фактически усовершенствованные советские процессы. И они давно уже не обновлялись, они давно уже не пересматривались, они уже давно неэффективны, они не разрабатывались под военные действия изначально, то есть никто не думал разрабатывать эти процессы, что будут вестись боевые действия раз, и второе, будут вестись на территории как бы страны. Поэтому, естественно, что это нужно все перерабатывать. Это очень большой как бы труд, их огромное количество. Вообще вся логистическая машина – это тысячи, десятки тысяч человек и большое количество процессов. И начинать надо с самого верха. Хотя мы ведем и снизу вот этими пилотными проектами, то есть мы, естественно, закрываем, потому что, ну, чтобы не ждать, пока там мы дойдем. Но в конечном итоге вот движение сверху, движение снизу, они должны встретиться, и таким образом будет полностью видоизменена логистика в армии. Это наша задача.
Ну і, власне, побудована ця піраміда, про яку ми говорили.
Да.
Будь ласка, ще запитання.
Маленьке уточнення. Скажіть, тобто пілотний проект запрацює до кінця листопада по речовим складам, так? В рамках.
Да.
По одному об'єднаному центрі забезпечення, це пілотний проект, ми його робимо в координації з Натівським трастфондом з логістики. Натівський трастфонд з логістики наступного року планує все ж таки виділити фінансування для того, щоб розширити цей пілотний проект на інші об'єднані центри забезпечення. Зараз ми активно працюємо з тим, щоб отримати ліцензії на відповідне програмне забезпечення, для того, щоб потім, розширивши цей проект на інші об'єднані центри забезпечення, відпрацювавши всі процеси автоматизовані на одному центрі, швидко запустити ну, всіх споживачів, які будуть користуватися цими послугами.
І ця система вже війде у цю логістичну доктрину, так?
Конечно. Но логистическая доктрина будет просто говорить о том, что все процессы должны быть максимально автоматизированы. А касательно того, как, это уже конкретное дело. Тот пилот, который запускается в конце ноября, это будет автоматизация центра обеспечения, это и также складов двух бригад, и потом это склады двух батальонов. Но в конечном итоге, естественно, мы будем расширять на все военные части.
А натовский траст-фонд и пилотный проект с натовским траст-фондом, он также, кроме автоматизации, учитывает уже и изменения процессов на этих складах. Это на этих же складах будет проходить в следующем году. Там будет полностью поменять. То есть фактически эти склады будут полностью соответствовать стандартам НАТО.
Будь ласка, ще запитання.
Євгенія Овчинникова, телеканал ICTV. У мене таке питання. Ми зараз говоримо про перехід до стандартів НАТО, в тому числі забезпечення харчування. Але от наші кореспонденти одночасно у Львові і в Одесі, вони повідомляють про те, що повертається стара радянська система, коли харчування забезпечують солдати, чергують. Скажіть, будь ласка, як так у нас виходить?
Это не так.
Ви знаєте, дивіться, в чому різниця системи зараз? <clears throat> Різниця в тому, що довший час для Збройних сил закуповували на аутсорсингу послугу з харчування. На сьогоднішній день ми розділили закупівлю продуктів харчування і надання послуги з харчування. В пілотному проєкті приготування відповідної їжі на закуплених продуктах здійснюється силами Збройних сил. Наприклад, і це пілотний проєкт відрізняється тим, що солдат може вибирати між кількома першими блюдами, кількома другими, кількома салатами. І він сам обирає за принципом шведського столу. Це і є натівський стандарт, який я особисто, наприклад, бачив в Косові, там, де є український контингент, і за таким самим принципом створена система харчування. Зараз ми працюємо над тим, щоб в наступному році, розширюючи цей експеримент, ми могли так само послугу з приготування їжі закуповувати. Але це має бути прозора, ефективна система, де була б конкуренція і дуже зрозуміла для суспільства ціна на цю послугу з приготування. І запевняю вас, що якраз стандарт НАТО – це коли є шведський стіл і людині не надають те по заміні продуктів харчування, там, де замінювали м'ясо на щось інше, одну гречку на іншу крупу і так далі. А створюють можливість вибирати самому, що він хоче сьогодні їсти з кількох варіантів вибору.
А можна уточнити?
Можно я добавлю? Смотрите, во-первых, разные страны НАТО в разных ситуациях используют разные модели. То есть нет одной модели, которая была бы применима вот ко всем. Аутсорсинг – это хорошая вещь, никто не спорит. Но только в том случае, если инфраструктура компаний, среди которых можно выбирать, то есть есть выбор, и качество достаточно хорошее. На данный момент в Украине, к сожалению, сложилась ситуация такая, что большинство военных частей находится в регионах, где нету вот выбора большого количества, ну, вот, компаний, которые могут все это делать. В результате закончилось все это тем, что кормили 4 компании по всей Украине. А качество было хуже, ну, совсем неудовлетворительным. То есть мы провели независимой компанией GfK опрос анонимный военнослужащих, и ну, индекс как бы вот качества питания, удовлетворенности питания, он был ниже всяких вообще возможных.
Ні, ну, потім ми все ж таки вжили заходів за контролем якості, тому що контроль якості покладений на командира відповідної військової частини і так далі, які мають слідкувати щоденно, що готують для наших героїв, для наших військовослужбовців.
Да. И тем не менее, даже если вот индекс, ну, не, Качество было не, ну, плохим, это все равно никаким образом не давало возможности взять и быстро поменять, допустим, какие-то сделать ну, быстрые действия по этому поводу. Сейчас система, она заключается в том, что повара, то есть, во-первых, готовят не военнослужащие, готовят повара. Мы нанимали поваров на военные части.
Ні, ну, але вони є частиною, вони працюють в Збройних силах, це правда.
Но они находятся в части, да. То есть они действительно трудоустроены в часть. И плюс этого заключается в том, что люди четко видят вот человека, который непосредственно готовит. Вот этот повар, который готовит. Если качество его приготовления не удовлетворяет, его могут уволить и взять другого. Чего невозможно было сделать в случае аутсорсинга, которое, когда это централизованно, вам уже приходили в военной части и говорили: вот эта компания будет вас кормить, пожалуйста, вам не нравится, можете писать жалобы, но ничего сделать с этим вы не можете непосредственно вот сразу же. И в результате, в тех частях, в которых проходит эксперимент, а это эксперимент на данный момент, то есть мы еще все-таки смотрим на то, как он проходит, то есть делаем определенные выводы там и так далее. За те же деньги, то есть бюджет не увеличен, бюджет, кстати, уменьшился, там не сильно, но за те же деньги, которые как бы платились по аутсорсингу, качество еды сейчас там просто на несколько порядков лучше. Поэтому тут как бы, знаете, есть, вот я просто рекомендую поехать во Львов, зайти в эту столовую, посмотреть, потому что критика, и потом, допустим, поехать в какую-то обычную часть там где-нибудь в районном центре и сравнить. Потому что критиковать очень сложно, на самом деле, в этой ситуации.
Я хочу додати ще, які заходи вживаються в рамках реформування харчування. Закупівля нових польових кухонь для зони проведення антитерористичної операції. Дійсно, робота поварів, які працюють в Збройних силах України. Впровадження нової системи контролю, в тому числі з таємним покупцем, який надає результати свого контролю. Створена робоча група з залученням волонтерів, які постійно це моніторять. І прийнято міністром оборони рішення, що з наступного року лоти на харчування будуть зменшені. Це означатиме, що більш менші компанії, які можуть в рамках одного міста чи одного району годувати військові частини, зможуть брати участь в відкритих тендерах. Хочу ще раз нагадати про те, що за тиловим напрямом, за напрямом речового забезпечення харчування паливно-мастильними матеріалами ми проводимо електронні закупівлі.
На жаль, часу у нас вже немає. Дякую вам, будь ласка, за увагу.
Я хочу сказати, чому ми сьогодні більш коротко, тому що за ініціативи громадськості ми сьогодні, в тому числі, зустрічаємось з робочою групою по створенню музею Сікорського в будинку, де жив Сікорський, на Ярославому Валу 15Б. І на 11 годину засідання такої робочої групи збирається, і якраз ми проситимемо, в тому числі вас, шановні журналісти, допомогти нам з формуванням того бачення, яким має бути будинок, в якому народився видатний українець.
Спасибо большое. Нормально?
Слухайте, давайте ми вам організуємо поїздку у Львів.
Я думаю, що наші кореспонденти вас не
Ничего, что мы на разных языках?